Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, четвер, черговий сьогодні короткий випуск авторського проєкту Олексія Кучеренка про політику без політики. Е, поясню, чому короткий. Тому що ви самі все бачите, ви бачите ракетні обстріли, ви розумієте і, мабуть, пригадуєте, що і я, і мої колеги, ми, ну, не те, що попереджали, бо попереджати тут немає сенсу. Ми знали, що буде такий сценарій ударів по нашій інфраструктурі. Безумовно, це сьогодні головний ризик, головний фактор для опалювального сезону, його проходження. І він має не тільки, ну, так би мовити, значення в контексті війни України з Росією. Я думаю, що це і питання геополітичне, бо, як на мене, Україні треба розглядати сьогодні можливості адекватних дій по об'єктах інфраструктури агресора для того, щоби, ну, власне кажучи, унеможливити ось цей зухвало цинічний, ну, взагалі, тероризм, який собі дозволяє божевільна істота під назвою Путін. В помсту за те, що його так звана друга армія світу, аналог говнет, обісралася, вибачте, він сьогодні, по суті, тероризує і е, б'є по нашій інфраструктурі, тероризує українців і готує нас до найгіршого сценарію е, наступного опалювального сезону і зими. Хоча це слід було передбачити. На жаль, він поки що добився і іншого свого успіху, це виведення Запорізької станції з балансу е, з енергосистеми України, що теж загрожує для нас. Але я в цій ситуації не про це. Ви про все можете почитати. Я вважаю, що є інші фактори ризику для опалювального сезону. Це в першу чергу непрозорість, корумпованість, недієздатність, некерованість державних енергетичних монополій, в першу чергу газових. Мова йде про НАК «Нафтогаз України» і про оператора ге те ес, це наша газотранспортна мережа. Безумовно, є питання і до іншої монополії, компанії «Укренерго». Це окрема річ, ми до цього дійдемо. Єдине, хочу попередити одразу керівництво і наглядову раду, спати спокійно, і я, і мої колеги, ми вам не дамо. Ми бачимо, на жаль, що ваша зухвала цинічна поведінка і не е, своєчасні дії по інтеграції до європейської, по до технічної інтеграції, вони призвели до шалених збитків українську енергетику. І сьогодні компанії, які мусять забезпечити нас усіх енергією і теплом, вони сьогодні знаходяться на межі фінансової стабільності, на межі банкрутства. Саме в тому числі завдяки і вам. Це окрема розмова, але я до іншого. Ви знаєте, що саме для того, щоб розібратися на газовому енергетичному ринку, розібратися з точки зору енергобезпеки, хто що зробив, хто не зробив, і на випередження допомогти владі виправити помилки, саме для того було створено тимчасову спеціальну комісію, яку я очолив, де вона з енергобезпеки, власне, вона їм присвячена цій енергобезпеці. Ми почали працювати. Там представники різних фракцій, там більшість слуг народу. Перше, що ми дослідили і провели два засідання, присвячені ситуації в НАК «Нафтогазі» на фоні річного звіту його і інших заяв, і ситуації в операторі Г Т С. Пане Макогон, голова правління чи директор, хто там в операторі Г Т С. Пан Вітренко, голова правління в НАК «Нафтогаз України». Не забувайте, що акціонером компанії НАК «Нафтогаз» і оператор Г Т С є де юре Кабмін, а згідно з Конституцією всі українці, весь український народ, в тому числі і я, Олексій Кучеренко, і мої колеги. Ви не будете розповідати депутатам, що вони можуть робити, а що вони не можуть робити. Ви не будете, Вітренко, поки ви ще при посаді, завдяки якомусь недорозумінню, на своїх брифінгах розповідати байки про чергову програму двадцять на двадцять і один трильйон кубів газу, який ви збираєтесь видобути, тільки вам надо, треба два мільярди доларів на рік. І ви не будете розповідати депутатам, в тому числі мені, що я можу робити, а що не можу в інтересах громадян, виборців і акціонерів компанії НАК «Нафтогаз». Запам'ятайте, Юро, Юрко, запам'ятайте, ви це робити не будете. Ви поки що в себе в компанії, де ви там царюєте, вам дають можливість це робити. Ви поки там можете влаштувати, муштрувати своїх е, службовців, але точно не, не мене і не моїх колег. Зрозумів, Юрко? Те ж саме стосується, стосується і тебе, пан Макогон. І ти не будеш розповідати депутатам, що можуть вони робити, а що ні, досліджуючи твою недбалу поведінку, непрофесійні дії по управлінню оператора Г Т С і доведення до банкрутства цієї стратегічної компанії. І найближчим часом тобі, Макогон, я це юридично і відповідною формою, не просто мені не, не тобі треба доводити. Відповідні дії вже готові, вони будуть зроблені, тому я тебе просто попереджаю. Займайся своєю справою, поки ти ще при посаді. Скоро за тобою прийду. Почули, хлопці? Працюйте, поки ви при посаді. Я, Олексій Кучеренко, як акціонер оператора Г Т С, НАК «Нафтогазу України» і інших державних компаній, обіцяю вам, що все, все зроблю для захисту своїх особисто, як акціонера інтересів, інтересів інших акціонерів, населення України, громадян України, для захисту інтересів держави України і для національної безпеки України, в тому числі і енергетичної безпеки. А поки працюйте. Зрозуміло. До побачення.